Головоломка від Мінфіну. Вони нещодавно повідомили, що в березні місяці від бізнесу отримано вісімдесят шість мільярдів гривень податку на прибуток підприємств. Це легко порахувати, це вісімнадцять відсотків від самого прибутку. Таким чином, прибуток підприємств складає чотириста сімдесят сім мільярдів гривень. В той же час Мінфін повідомляє, що в тому ж березні місяці від працівників отримано П Д Ф О плюс військовий збір в сумі не багато не мало двадцять шість і вісім десятих мільярда гривень, а це двадцять три відсотки в цілому. Таким чином, наші працівники легально заробили сто шістнадцять мільярдів гривень. Як вам така чесність розподілу результатів праці, що робітники отримали в чотири рази менше, ніж окремо взяті бізнесмени отримали прибуток?